Усім доброго здоров'я! Сьогодні у нас в продажі Nissan Qashqai зі Швейцарії, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, двигун на механіці, шестиступка, повний привід, гарний баклажан колір, рівненький, без сколів, подряпин, в хорошому збереженому стані, лінза, противотуманки, камера триста шістдесят, також камера заднього огляду, на зимовій гумі, всі тормоза, бліни, е, колодки замінені нові, зеркала складаються, підігріваються, рельгіни на даху, панорама, рівненький, позаду стопи, фонарі ціленькі, нічого не побито, все в збереженому стані. Маємо фаркоп, камера заднього огляду, шторочка, присутня така в нас коврик. Також е, не буду піднімати, маємо компресор, піна, все присутнє. По автомобілю карти збережені, салон також в гарному збереженому стані, нічого не пошкоджено, сидіння складається в рівну підлогу, підлокітник на два підстаканники, наголошую на панорамі. Тут також у нас карти водія збережені, сидіння ціленькі, нічого не перешивалося, шестиступка, мультикермо, обшите шкірою, також не фарбувалось, не перешивалося, регулюється по висоті, по наклону. Тут маємо електропакет, відповідно, регулювання зеркалами, вікнами, підігріви зеркал, двохзонний клімат. Пробіг автомобіля становить двісті шістнадцять оригінального, сервісна присутня. Заводиться дуже гарно, з півоберта, помилок ніяких немає. Регулювання в нас повним приводом. Радіо працює, камера також. Все показує чітко, якісно. Кого зацікавить такий автомобіль, телефон на відео. Знаходиться авто, місто Радивилів, Рівненська область. Усім дякую.